Всім привіт! З вами на зв'язку Малихіна Ольга. Сьогодні хочу вам розповісти про спосіб, як заробити гроші. Я думаю, багато хто з вас чув про криптовалюту bitcoin. Вона вже дуже швидко поширюється по всьому світі. Проект Cherry Race дозволяє заробити на криптовалюті bitcoin, купуючи лоти з монетами за набагато меншу вартість від реальної. І потім на протязі 50 днів, отримуючи повну вартість собі на баланс, отримуєте рівними частинами. Ось, наприклад, лот вартістю 18 доларів 30 центів можна купити за 10 доларів. Також недавно Cherry Race запустив auction, який дозволяє миттєво отримувати прибуток, граючи з іншими учасниками Cherry Race. Ось я тут показую старт. Також проект платить хорошу партнерську програму 7% від вкладу кожного запрошеного учасника. Заробляти гроші Cherry Race легко, долучайтесь. З вами на зв'язку була Ольга. Успіху вам!